Щодо врегулювання питань, пов'язаних з забезпеченням реверсних поставок газу в Україну. Шляхом відповідних переговорів з європейськими партнерами у нас на сьогоднішній день здійснюється реверсні постачання газу з території Польщі, а також з травня місяця постачання також здійснюється з території Угорщини. Загальний обсяг, який ми сьогодні отримуємо по реверсним постачанням, приблизно до вісімнадцяти мільйонів метрів кубічних газу. Це ті, це постачання, яке ми здійснюємо зі сторони європейських країн. Ви знаєте, що двадцять восьмого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Братиславі було підписано у присутності голови Єврокомісії пана Барозу меморандум про взаєморозуміння між оператором словацьким «Юстрім» та «Укртрансгаз». Скажу, що це є суттєвий крок, хоч це є перший крок, але суттєвий крок щодо того, що ми почали, знайшли ще одне джерело надходження газу в Україну. Це територія Словаччини. Ми вже з першого вересня за, за умови такої серйозної роботи словацького оператора зможемо здійснювати реверсне постачання з території Словаччини в Україну в сумі приблизно до двадцяти двох мільйонів метрів кубічних газу на добу. Цей меморандум також відкриває нам шлях, дорожню карту, щоб ми рухались до так званого великого реверсу. Це значить фізично великого реверсу, це значить використання однієї з діючих труб, які, газопроводів, які, які сьогодні з'єднують українську і словацьку сторону, тому що той газопровід, який буде використовуватись з першого вересня, це раніше не задіяний газопровід, його назва Вояни, Вояни Ужгород, але передбачені інтенсивні консультації за участю Європейської комісії для того, щоб ми могли розпочати здійснення заходів по реверсу, фізичному реверсу по, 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 діючій, по діючому газопроводу, а також ми будемо розглядати можливість переходу до так званого віртуального спотового реверсу, яким, який, на якому сьогодні працює вся, весь європейський газовий ринок. Ви також знаєте, що зовсім недавно в Варшаві у нас відбулися відповідні переговори трьохсторонні Це Росія, Україна та Є С. Скажу зразу, що на цих переговорах не було досягнуто ніяких домовленостей, крім тих, що ми і далі будемо продовжувати наші консультації. На протязі травня місяця ми повинні ще не менше, ніж два рази провести трьохсторонні консультації. У понеділок, в наступний понеділок в Брюсселі буде засідати вже трьохстороння робоча група, яка буде розглядати всі питання взаємовідносин, які на сьогоднішній день склалися у нас з «Газпромом». Слід зазначити, що під час зустрічі у Варшаві ми маємо серйозну підтримку з боку Єврокомісії щодо того, щодо необхідності знаходження компромісу по ціні, ціні газу, тому що та ціна, яку нам сьогодні пропонує Росія, вона є економічно необґрунтованою, вона є дискримінаційною по відношенню до української сторони. Україна висловила свою позицію на переговорах. Позиція зводиться до того, що, що ми готові погасити відповідний борг, якщо російська сторона підпише відповідні домовленості щодо ціни на газ на наступні періоди, тої ціни, яка діяла з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, а це ціна двісті шістдесят вісім з половиною тисяч доларів США за тисячу метрів кубічних. НАК «Нафтогаз» як договірна сторона вже тричі звертався до російської сторони по цьому питанню. На жаль, російська сторона не, не надала відповіді і, звісно, НАК «Нафтогаз» сьогодні звернувся відповідним листом. Не сьогодні, а в кінці квітня звернувся з відповідним листом до «Газпрому», щоб, щоб, нач-, щоб почати так зване повідомлення, він направив так зване повідомлення про переговори. Що це значить? Це значить, що якщо на протязі тридцяти днів сторони не досягнуть домовленості, то вже в кінці травня відповідні матеріали для знаходж-, для знаходження рішення будуть передані до арбітражного суду міста Стокгольм, як це передбачено договором. Хотів також сказати, що ми отримали також позитивні, я вважаю, досить серйозні позитивні сигнали з засідання міністрів енергетики країн Великої Сімки. Я просто хотів би зачитати ці відповідні меседжі, які ми отримали з засідання. Міністри енергетики Великої Сімки Оприлюднили заяву. Ця заява буде розглянута лідерами Великої Сімки. Серед, серед пунктів цієї заяви, звісно, я вважаю, є пункти, які сьогодні характеризують як підтримку міністрам енергетики Великої Сімки сьогодні дій України у взаємовідносинах в газовій сфері з, наш, з нашими російськими сусідами. Я деякі цитати собі дозволю за, за, зачитати. Нещодавні події підкреслюють необхідність вирішення проблем енергетичної безпеки. Енергія не повинна використовуватися як засіб політичного впливу або як загроза безпеці. Енергетичні конфлікти повинні вирішуватись шляхом діалогу, заснованому на взаємності, прозорості та перспективи подальшої співпраці. Ми вкрай стурбовані наслідками подій в Україні для енергетичної безпеки в результаті порушення Росією суверенітету і територіальної цілісності України. Також е, міністри енергетики привітали нещодавне підписання в Братиславі того меморандуму, про який я вже вам говорив. Вони також вітають зусилля Європейської комісії з визначення можливих маршрутів для реверсних постачань від точок входу існуючих ге те ес, з розробки надзвичайних планів на зиму дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого року на регіональному рівні, а також із запуску скоординованих дій для зменшення прозорості, для збільшення прозорості газових потоків через українську мережу. Таким чином, вони також підтримали ті позиції, які ми передбачили в меморандумі щодо здійснення сьогодні роботи операторів як України, України, як, як, як сьогодні працюють оператори в європейських країнах з використанням е, здійснення постачань е, по методу е, з е, віртуального реверсу. Ми вітаємо зусилля Європейської комісії з визначення списку пріоритетних проєктів серед проєктів спільного інтересу Є С і проєктів спільного інтересу енергетичного співтовариства з метою підвищення енергетичної безпеки України та інших країн Східної Європи. Наші, у нас є відповідні пропозиції для того, щоб розширити наші можливості і, і щодо взаємодії з операторами є європейських країн. Це є наші пропозиції щодо побудови, наприклад, газопроводу, який може бути, який є також і привабливим для Європейського Союзу. Наприклад, є проект газопроводу, пропозиція будівництва газопроводу, який буде з'єднувати українську додаткову газопроводу в розмірі близько ста кілометрів, який буде з'єднувати українську газотранспортну систему з польською газотранспортною системою, який буде, може використовуватись в системі в системі газопроводів європейського проекту «Північ-Південь». Тому ці, ці зусилля якраз, скажімо так, підтверджують і позицію України щодо того, щоб вирішити питання здійснення постачання газу і транзит газу в європейські країни в, скажімо, в схемі взаємної солідарності і, і, і підкреслюю те, що енергетична безпека України також розглядається як елемент енергетичної безпеки країн Європейського Союзу. Першочергову увагу так нами, нами також приділено сталій та безпечній роботі атомних станцій, а також реалізації проєктів створення вітчизняного ядерного паливного циклу для уникнення монопольної залежності від Російської Федерації. У сфері постачання свіжого ядерного палива активізована робота з компанією Westinghouse. На цей час зроблено реальний крок, підписано угоду щодо продовження чинного контракту до дві тисячі двадцятого року. Варто наголосити також, що робота з, з компанією Westinghouse буде здійснюватися при дотриманні всіх заходів безпеки, будуть враховані всі вимоги і, і використовуватись паливо буде тільки після відповідного дозволу Державної інспекції ядерного регулювання. З метою посилення спроможності України у зберіганні відпрацьованого ядерного палива як одного з завдань з підвищення рівня енергетичної безпеки країни, продовжується сьогодні реалізація спорудження централізованого ядерного палива, спорудження централізованого сховища ядерного палива, відповідний проект постанови Кабінету міністрів, який дає дозвіл оформ-, оформлювати відповідну земельну ділянку для централізованого ядерного сховища ядерного палива, прийнятий Кабінетом міністрів двадцять третього квітня цього року. Хотів би відмітити також сьогодні, як у нас сьогодні здійснюється робота у вугільній промисловості. Ми сьогодні високо цінуємо позицію наших шахтарів, які не дозволяють втягувати себе у протистояння, і в чесний, в складний час вони мають витримку, виходять на роботу, незважаючи на перебої з транспортом, незважаючи на ті блокування, які сьогодні здійснюють бандитські угрупування для того, щоб перешкодити стабільній роботі наших вугільних підприємств. Хотів би підкреслити, що навіть в цих умовах обсяги видобутку вугілля державними підприємствами, що належать, що належать до сфери управління міністерства, за чотири місяці поточного року Збільшились у порівнянні з минулим показником на більше, ніж на дванадцять відсотків і склали вісім з половиною мільйонів тонн. Ми зменшили в цьому році бюджетну підтримку підприємствам вугільної галузі на один і дві десятих мільярда гривень, але ми змогли знайти відповідні компенсаційні механізми за, за рахунок того, що ми сьогодні відмовились від посередників, від тіньових схем, які сьогодні, які діяли до цього часу на ринку вугілля, ми змогли додатково залучити ресурсів на суму більше одного і шість десятих мільярда гривень. Крім того, ми змогли переглянути і збільшити ціну на вугілля, яка реалізується нашим, нашим, нашим тепловим електростанціям. Ми збільшили з сімсот п'ятдесяти гривень середню ціну до вісімсот п'ятдесяти гривень. Таким чином, сьогодні ми маємо відповідне фінансове забезпечення для того, щоб вугільні підприємства виконували всі необхідні планові, планові показники. Ми будемо здійснювати всі необхідні кроки для стабілізації ситуації в вугільній галузі і в регіоні Луганської і Донецької області. Будемо забезпечувати, я ще раз повторюсь, фінансове, фінансове забезпечення вугільних підприємств. Звісно, будемо гарантувати, гарантуємо сто відсотків виплату заробітної плати, дотримання всіх соціальних гарантій для шахтарів. Я хотів би також сказати, що ми врегулювали ситуацію на Д П «Артемвугілля», де було здійснено таку бандитську спробу захоплення підприємства з побиттям керівника підприємства. Зараз там ситуація стабілізувалася.